Сьогодні ми завершуємо роботи по облаштуванню великого приміщення для тимчасового проживання тимчасово переміщених осіб. Фактично можна сказати, що тут можна буде розмістити біля триста п'ятдесят осіб. Повністю зроблені комфортні умови для осіб з обмеженими можливостями, відповідно до всіх норм. Значить, інші етажі обладнані повністю, кімнати обладнані душовими кабінами, кухнями, санузлами. Фактично, місто Черкаси прийняло рішення самостійно облаштовувати такі великі приміщення для людей, які в умовах війни постраждали і не мають домівок. Тому що ми розуміємо, що сьогодні фактично держава, вона і так надзвичайно навантажена і бюджетних асигнувань не вистачає, тому що ми і надалі будемо створювати такі умови, щоб спільно сьогодні разом об'єднатися і, е, і перемогти. Це наше найголовніше питання, тому що е, фактично місто Черкаси з самого початку повномасштабної агресії стало фактично центром е, прийому тимчасово переміщених осіб, і на сьогоднішній день близько п'ятдесяти тисяч залишилися в місті і живуть. Скільки б зустрічей я не проводив з цими людьми, гостро стає питання забезпечення житла. Це, можна сказати, наш такий перший проєкт, і надалі ми зараз розроблюємо інші проєкти, і далі ми будемо рухатися в цьому напрямку.
Ремонт завершився, зараз тримає, тривають підготовчі роботи для заселення людей. Це пункт тимчасового прихистку для сімей з дітьми, для осіб з інвалідністю і для літніх людей. Цей заклад, він відрізняється від типових гуртожитків, це не просто проживання, це буде психологічний супровід, це соціальна сфера курує цим закладом, це психологи, це соціальні працівники, це робота з категоріями відповідними. Тому так, тут є штат, який буде не просто приймати на поселення і супроводжувати проживання, а і працювати в напрямках соціальної і психологічної підтримки. На засіданні виконавчого комітету прийнято рішення, затверджений типовий договір на поселення.
З Центром соціальних служб напрацьовані правила проживання, тому все буде в юридичній площині згідно документів. Для реалізації цього проекту були застосовані бюджетні кошти, а саме для ремонту, а для наповнення це була співпраця з фондами, такими як ООН, МОМ, Rotary International, тому такі предмети, як побутова техніка, ліжка, наповнення постільною білизною, посудом спрацювали через фондову допомогу.